Друзі, привіт! Сьогодні з вами Олексій, ми з вами будемо розглядати копії оригінали Casio. Давайте разом подивимось, чим вони відрізняються, щоб ви знали, що треба перевіряти в годинниках, коли ви замовляєте оригінали, і вдруг у вас є якийсь сумнів, що ви можете отримати копії. Давайте подивимось на прикладі однієї моделі M T P B сто сорок п'ять G. Взяв два годинника, отака от копія в нас є, і отакий от оригінальний годинник. Давайте поїхали з пакування. Ми бачимо, що китайці не дуже плюсують зробити отакий от талмуд з інструкціями, як Casio. Casio надрукувала, напхала, я не знаю, хтось читає ці інструкції до цього звичайного годинника, котрого є дата та стрілки, три стрілки, дата. Як їм користуватись, да? Ну, дуже цікаве питання. Тут ми бачимо, що китайці, китайці поклали таку от картонову штучку, стандартну штуку, лед там підсвітка, там літіум батарейка, написали два види батарейки. Насправді, взагалі, ця штука не від цього годинника, є такий от там ще електронний годинник від Casio. Не знаю, чому вони сюди його поклали, але окей. Перше, це те, що е, пакування, воно відрізняється. Друге, до речі, коли я нещодавно знімав топ п'ять годинників моделей Casio, і коли я їх дивився, я одразу такий, ага, плівка. На оригінальних годинниках Casio є плівка на циферблаті. На китайських немає. Вона така от трохи матова, мутновата, але вона є, і це підкреслює те, що годинник оригінальний. Далі по плівкам. Бачимо, що на копії в нас захищений браслет. Браслет у нас в плівці. І це насправді не ознака того, що це якісніший годинник. Це ознака того, що браслет може витертись, поки буде їхати до кінцевого користувача, кінцевого клієнта. Тому оригінал в нас є плівка на циферблаті, також немає плівки на браслеті. Тут в нас є плівки, плюс ще й на застібці. На Casio цього немає. Далі бірочка. Також на копії немає бірочки. Тут у нас ми бачимо бірочка, є зазначена модель, зазначений саме той колір. До речі, я колись там бачив, що у копіях Casio вони теж можуть там якісь бірочки. І зазвичай ці бірочки не співпадають саме з кольором, там з моделлю, якась фонарна бірочка, котра нічого не означає. Оригінал, чітка бірка, чітка модель, чіткий колір, котрий зазначений в коді моделі. Далі. В нас застібка. Застібка тут у нас звичайна розкладна така, ну, базова застібка, з нею нічого не буде. Вона теж відрізняється від копії. У копії ми бачимо така от застібка, до речі, дуже схожа, як на годиннику сто шістдесят восьмого від бренду Casio, там електронний такий вінтажний годинник. Такий вони сюди теж поставили. В оригіналах вона замкнута, по-перше, по-друге, звичайно, розкладна застібка. Також бачимо, що брендування на застібках, в принципі, воно не відрізняється. Чому не відрізняється? Тому що це базовий штамп по металу. Метал, я думаю, що що там, що там, плюс-мінус він однаковий, тільки відрізняється від напилення. Давайте подивимось по ремінцях, взагалі щільності ремінцях. Бачимо, що ремінець на оригіналі він товще. Ну, одразу навіть через плівку я бачу, що обробка цього ремінця, ну, тут обробки насправді базова, там фарбування цього було, пі ві ді покриття цього браслета, воно краще і якісніше буде виглядати. Воно сто відсотків, що на оригіналі, що на копіях, воно зітреться, тому що, ну, давайте будемо розуміти, що це у нас бюджетний варіант годинника, але на оригіналах сто відсотків це буде служити довше. Корпус у нас одразу відрізняється, відрізняється по розміру. На копії у нас корпус більше. Зараз ми трохи пізніше з вами заміряємо розміри. Також і товщина, я бачу, що відрізняється на копії, вона товща. Циферблати відрізняються трохи в нас стрілки. Далі ми бачимо там на Casio Water Resistant п'ятдесят метрів, класний водозахист на годиннику. Ну і на копії написали просто Water Resist, це означає, що він там базово водозахищений від дощу. Далі в нас дата. На оригіналах Casio механізм стоїть в нас Miyota. Miyota – японський механізм, класний надійний механізм, стандартний, нічого там особливого в нього немає. Ну, звісно, давайте не будемо догадуватись на, навіть, що ж тут поставили в копію Casio за механізм. Звичайно, звичайний китайський механізм. Далі задня кришка. Ми бачимо, що на оригіналі в нас витиснута задня кришка така, або глибоке гравіювання. На копії щось там написали від фонаря насправді. Ну і не паряться особо. Made in Japan написали. Ну, не вірте, що написано, тому що на заборі можуть написати будь-що. Треба дивитись по факту. Я от коли дивлюсь на цей годинник, я одразу бачу, що от, ну, тут нестандартне співвідношення корпусу до ремінця. Тому мінус. Давайте подивимось, порівняємо цей годинник по розмірах, як він відрізняється. Діаметр копії тридцять дев'ять міліметрів, це без завідної головки. Діаметр оригіналу тридцять п'ять міліметрів, товщина оригіналу вісім міліметрів. До речі, такий тонкий. І копія десять міліметрів. Ну, я казав, що копія у нас грубше, товще. В принципі, як якийсь базовий, взагалі там за пару гривень годинник, просто щоб комусь показував час, нормальний, напевно, годинник. Але якщо ви хочете там надійний, японський, класна збірка, водозахист, тому Casio погнали. Давайте пройдемось ще раз по пункту, що, що у нас відрізняється. Перше у нас пакування, друге у нас зовнішній вигляд. Ми бачимо те, що по розміру годинник не мечиться. Далі в нас по ремінцю, ремінець не захищений, плівка в нас на оригіналі також є, а на копіях немає. Задня кришка, ми бачимо, що там у нас лазерне гравіювання. На оригіналі воно більш глибоке лазерне гравіювання, тому що на це виходить більше часу витрачається, а копії треба робити швидко, щоб вони коштували не так дорого.
Застібка у нас також на оригіналі розкладна, там відкривається, закривається. Ну і механізм, не забувайте, якщо весь меч сходиться, якщо вам треба перевірити, перевіряйте, будь ласка, механізм. Механізм Miyota, Epson на, на M T P, L T P Casio використовує. Якщо там стоїть китайський механізм, одразу мінус, тому що це підробка. І, в принципі, все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ще порівняти. Покажу, розкажу, щоб вам було цікаво. З вами був Олексій. До скорих зустрічей.